Сонечек, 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 скажи, а мамка вже виспалась? Та де? Бач, три чи закриті. Я вже облизалась і причепурилась, готова йти на променад. Ти готова, а вона ще ні. Мамка, ти знаєш, що зараз вже 5:30, тобі треба вставати.
О, а де сонечок?
А він не витримав, пішов сам на променад.
Цікаво, куди ж то він пішов? А, на променад. Он на кухню він пішов, а не на променад.
А, віч їсть. Обжора. Пішли на променад краще, прогуляємося. За рижиком повоюєм. М? Сонік? Та ну, він б'ється. А я і так весь поранений вже. О, ну да, треба так йому дати. То ж твоя любов, куди йому дати? То так не любов. Я вже його не люблю, сонечко, я тільки тебе люблю, да? Ну, не знаю, я ж йти, не йти, ну ти променад. Та пішли, що ти? Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у четвер. Вважаю, піднято. О, яка ти мута. У. Так, на вулиці плюс 16, чи то 17, я тут щось не подивилась так быстро. А всім бажаю гарного, тихого, спокійного робочого дня. О, небо сіреньке, що сонця сьогодні не буде. Ну добре, всім гарного дня. І я бажаю гарного дня. Пішли, мамка, краще покормиш мене. Чого там на то променад іти? Тю. Ну да, сиди дома. Ну що тут погано? Ну, я ж домашній кіт, інтелігентний. Ма, лапою сметану їм. Давай мені щось похамати. А всім бажаю гарного, спокійного, тихого дня. Ваш Соні, цьомки-бобки. Пока!